Ми любимо, бо спершу він полюбив нас, але забуваючи про це, ми необачно починаємо знову наголошувати на тому, що ми маємо більше любити Бога. І знову ми Ми робимо акцент на власних зусиллях. Але перша причина це Божа любов до нас. Святий Дух відкриває її нам. На жаль, кожного разу, коли Бог відроджує істину, я спершу турбуюся, бо раптово отримую щось. Ніби то ні звідки таке відчуття. Ніби мене обманюють. бо так легко і просто аж ніяк не може бути. Але насправді це Бог повертає Євангеліє до церкви. Те саме Євангеліє, яке він повернув до реформаторів за часів Мартіна Лютера, виправдання вірою. Далі Бог почав відновлювати дари Духа, відновлювати істину стосовно тіла Христового, істину про важливість Ізраїлю. Усі ці істини відновлюються. Нарешті ми бачимо, як Бог відновлює повноту Євангелія, його сутність і вміст, бо світ не чує повного Євангелія. Так і є, якщо вийти на вулицю і запитати в людей. Ви знаєте, що існують пекло, в яке ви не бажаєте потрапити, і рай На вашу думку, що дає вам право на вхід у рай. Ви почуєте багато думок. Ну я людей не підриваю, будинків не спалюю. Я дбаю про свою родину, я не намагаюся псувати життя іншим. Все базується на власній доброчинності. Я хороша людина. ніхто не скаже про кров Ісуса. Тобто ніхто не був врятований, окрім вірян. Яке Євангеліє вони чули, та що вони знають про Бога? Гадаю, що Бог відроджує Євангеліє благодаті. у посланні до Римлян, 11 розділ, 6 вірш благодать визначається як незаслужена ласка. Павло каже: якщо це по благодаті, то не завдяки ділам, інакше благодать вже не благодать. Те, що ми отримуємо завдяки нашим вчинкам, не є благодаттю. Але лише тоді, коли ви переживаєте незаслужену прихильність, а ви можете відчути її лише тоді, коли ви цього не варті. Це змушує вас відповідати взаємністю. Ми любимо, бо спершу Бог полюбив нас. Ми маємо прийняти і відчути любов батька. Найчастіше ми чуємо старозавітну проповідь: ви маєте любити Бога. Найбільше з усіх заповідей: люби Бога усім своїм серцем, усією своєю душею, усім своїм розумом, усією своєю силою. Сам Ісус сказав, що це найбільше з усіх заповідей. Хтось її виконав? Звичайно, ні. Жоден. Навіть Давид, людина по серцю Божому, зазнав поразки. Це зробив лише наш Господь Ісус. Бог дав людям закон на 1500 років, кажучи, спробуйте виконати його самотужки, покладаючись на власні зусилля. Любіть мене усім своїм серцем. Найбільше з усіх заповідей, найвеличніший закон, люби мене усім своїм серцем, усією своєю душею, усім своїм розумом. Ніхто цього не подужав. А тоді, 1500 років по тому, Бог каже: Я буду любити тебе усім своїм серцем, і він віддає своє життя за нас на Христі. Сьогодні ми здатні любити, бо спершу він полюбив нас. Але забуваючи про це, ми необачно починаємо знову наголошувати на тому, що ми маємо більше любити Бога. І знову ми Ми робимо акцент на власних зусиллях. Але перша причина це Божа любов до нас. Святий Дух відкриває її нам. У старому заповіті кожна обітниця мала якщо кожна так і було. Але тоді Ісус помер за нас на хресті. І коли це сталося? Будь-яке, якщо було видалено, так звершилося, він виконав закон, і тепер усі обітниці у ньому так і амінь. Це просто неймовірно. Ми кажемо людям, що вони можуть бути зцілені, мати благословення, жити під Божою ласкою, але гадаю, що в глибині душі у людей виникає питання гаразд, я прагну такого життя. Я хочу в це повірити, але в мене немає підстав, бо в моєму житті є гріх. А тоді чому? З якої причини Бог бажає благословити мене? Бо я ж знаю себе. Наведу приклад: уяви собі, Леона, що одного дня ти перевіряєш свій баланс в банкоматі. Ти таке робиш іноді. Звичайно, ти прийшов, аби зняти готівку, і раптом бачиш, що твій доступний баланс становить 5 мільйонів. Скажімо, у тебе немає 5 мільйонів. І Я припускаю, що немає. Ні, але це було б добре. Це було б добре. Ти бачиш, що в тебе з'явилося 5 мільйонів. Як твоя перша реакція буде дивовижно? Салі, ми мільйонери. Ти лише подивися, це чудово, це просто неймовірно. Ти радієш перші 5 хвилин, а тоді повертаєшся до реальності. Зачекай хвилинку. Яким чином це трапилося? Ти бажаєш дізнатися, бо тобі цікаво, перш ніж радіти не згасаючою радістю. Ти маєш дізнатися, як це сталося? А як? Це була помилка касира чи щось подібне? Тоді ти перевіряєш у банку, і там кажуть ніякої помилки, містера Фонтейн, згідно з нашими даними, минулого місяця хтось анонімно перерахував вам цю суму. Ось тепер немає перепон для твоєї радості, бо ти дізнався істину, ти знайшов причину. Розповідаючи про благодать, ми розкриваємо людям причину, з якої вони можуть вірити у те, що Бог їх любить. На Христі Ісус заплатив ціну. Тому сьогодні Бог не засуджує, і я наголошую на цьому. Бог не засуджує сьогодні тих, хто вірить в Ісуса, бо Він вже засудив свого сина за наші гріхи. Якщо Бог засудив свого сина, він не може засудити нас, бо це буде несправедливим. Саме це є підставою для нашої радості.